Енергоатом і застрахована наглядова рада на випадок арештів, ще там якихось рішень, <laughs> вчинків. М, Що це було? М, Вони заздалегідь знали, що це буде, і уклали. От як вам показують цю угоду зі страховою? Страхова компанія Колонейт Україна. Іноземна страхова компанія, коли почала занурюватися в бенефіціарів, що куди йде, ну таке.
А я думаю, що знали, що можуть бути. Ну, в сенсі не знали, знали. Е, в нас е, з точки зору ситуації, ти знаєш, що може бути вежа, казенний дом, і для того, щоб відійти від зв'язаності по рукам та ногам, ти починаєш використовувати ресурс, ти починаєш використовувати зв'язки і шукати обхідні шляхи, простір для вибору. Я думаю, що знали. Якась рекомендація зверху взагалі була.
Застрахуйтесь, <laughs> бо вам торба.
Перерахуйтесь, так. Це, це ж цікаво, так, тобто вони ж страхували. <laughs> А за які кошти цікаво? За допомогу?
Ну, за кошти компанії. Там тендер був проведений на Прозоро. А, і на відкриті торги прийшла тільки одна компанія, тому вона і перемогла. Оця Колонейт Україна. Допоможе їм? Чи може бути перегляд закупівель, приміром, останнього часу і анульована оця історія зі страховкою?
Частково може допомогти, частково якийсь, частково відкат, але все буде в контексті розтягування ситуації і використовування всіх важелів впливу для того, щоб, по-перше, ситуацію розтягнути в часі, по-друге, воно робиться, знаєте, так, щоб наче забули, наче не звертали увагу, наче резонанс, котрий зараз буде виходити на передній план, щоб інтерес стих, зацікавленість відійшла, і за допомогою різноманітних важелів впливу ти з ситуації вийшов сухим з води.
Партія «Європейська солідарність» планує висловлювати там, як це, вотум недовіри чи ще щось Кабміну Свириденко, який буде тут розвиток подій, але ж вони швиденько скористалися цією всією історією.
Ой, наче прям разом розробляли.
Необмежений вибір і необмежений вибір і двійка кубків. Двійка кубків. Ви хочете сказати, що ви е, мазані, замазані, підмазані, не знали, що ці процеси відбуваються? Ні. Тобто, виходячи з розкладу, двійка кубків, є момент домовленості. Є момент того, що треба підгадати зручний час для того, щоб о, втримати контроль над ситуацією і проманіпулювати ситуацію таким чином, щоб воно виглядало максимально органічно. І ми повертаємося до ситуації стосовно виборів. А як вони можуть бути? А чому ми казали, що восени почнеться як виборні перегони, як крисині біга? У мене не стикується єдине. Тобто, ну, якщо ви знали, якщо ви збирали ці плівки, то чого ви чекали? Чого не показати?
Тут ще такі ж перевірки потрібно зробити і у всіх органах, що займаються запобіганням корупції. І там ще похлеще ми побачимо плівки і результати діяльності, і схем.
Мене, мене вибільшує, те, що, знаєте, як ну, кількість ресурсу, котру можна було використати на фортифікаційні споруди. Не с пляжами в ноябре месяце разбираться в Одессе, а в Днепропетровске построить фортификацию, а потом приезжать в Одессу и управлять ею. Но нам треба зараз саме вирішити питання з пляжами. І е, це таке, це місцеве. Е, в...
Вам своє болить, я розумію.
Ні, ну свої були. Ну мені дуже ж важливо, що хто буде орендувати пляж влітку. Головне, щоб цей пляж був під українським прапором, це перше. А хто його буде орендувати, мені байдуже. А, і сюди ж Крупа, сюди ж Гринкевич, сюди останні, останні, останні. Треба подивитися статистику, хто з них сидить. Може, вони теж застрахували свої ці життєві обставини.
Мені здається, тепер це буде одна з як найпопулярніших послуг в страхових компаніях у багатьох чиновників. Якщо зараз схема спрацює страховкою.
Тому, виходячи з розкладу, я думаю, що є, це не просто двійка кубків домовленість, це домовленість по зірці. Тобто ти мав план, котрий зараз ти намагаєшся підлаштувати і показати. Маніпуляційний процес, підганяння ситуації.
Підганяння ситуації під, під, під ситуацію. Тобто культивування таке. І тут знову ж таки карта рекомендаційна, карта помірності. Дуже з холодним розумом ставитися до перебігу подій, не вестися на маніпуляцію.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.